Я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових, ви можете їм відкриточки відправляти на, на фронт туди, ви можете їм кар- картини писати, не знаю. Ну, типа, так, як було на початку війни, поняли? Так, як ми були на початку війни. Нас просто що зламало? Згадайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і незважаючи на розмінування мостів і так далі, а, вже б нас не було. Поняли? Тобто тут реально честь, хвала нашим військовим. Тримайтесь, друзі. Тримайтесь, друзі. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя, це найважливіше, але допомагайте нашим військовим. Вони дуже багато там є тих, кого хто з самого початку кинув все і реально був готовий, і досі готовий віддати все за Україну, і за наше життя, і за наш мир. А, без різних підтекстів, поняли? Без різних підтекстів. Вони дуже адекватні, класні ребята, і хоча б за них, поняли, в честь них, а, треба продовжувати допомагати їм. Ну, реально, це наші українські люди, які більше не зустріти ніде. Реально класні, цвіт нації, поняли? Не всяке бидло, оце непонятне, а реально класні люди. Ну, я думаю, ви зрозуміли, висновки зробите для себе з цього відео.